Імперські ідеї Путіна, ядерна небезпека та що можна буде вважати перемогою для України у війні проти Росії. Ці та інші питання обговорювали під час публічної дискусії з журналістом та публіцистом Віталієм Портниковим у Чернівцях. Всі деталі уже за мить.
У Чернівцях відбулася публічна дискусія «Україна після перемоги» з журналістом та публіцистом Віталієм Портниковим, під час якої розглянули, зокрема, питання війни Росії проти України та імперських ідей Путіна.
Ідея Володимира Путіна, і це стара імперська ідея, вона не вигадана, що українства не існує як такого, що це землі історичної Росії, що ця історична Росія перемогла у Другій світовій війні, і саме дякуючи цій перемозі і загибелі там десятків мільйонів людей вийшла врешті-решт на ті кордони, які їй належать саме дякуючи цій перемогі, від Ужгорода до Владивостока. І саме ці землі відібрані в неї, дякуючи цим всім інтригам Заходу.
Віталій Портников наголошує, що однією Україною Путін не задовільниться. В разі успіху буде анексія Білорусі, Казахстану, Центральної Азії та країн Кавказу.
Ідея в тому, щоб одна російська армія дійшла до Ужгороду, а друга до Ашхабаду. І ось тоді відновлюється історична справедливість. Ось тоді ми розуміємо, за що діди воювали. І знову таки, якщо населенню, яке живе тут в Україні, це не подобається, воно має зникнути з цих земель. Ми можемо або виграти, або зникнути. Хтось в фізичному сенсі, хтось в національному. Хтось з точки зору продовження свого життя, хтось з точки зору продовження своєї ідентичності.
Тому перемога у цій війні полягає у збереженні української держави на історичних землях українського народу.
В принципі, якщо ми скажемо після цієї війни, що український народ залишився тут, на землі України, а не десь в еміграції, в Польщі, Сполучених Штатах, Канаді чи там країнах Західної Європи. Це буде найбільшим досягненням з цієї ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. Бо це екзистенційний конфлікт на саме виживання українського народу в історії.
Також Віталій Портников наголосив, що головне питання після перемоги – чи отримаємо ми гарантії безпеки.
Зараз, коли в високих кабінетах обговорюють, як реагувати на ядерний удар Росії по Україні, якщо він відбудеться, можливо, взагалі все. Але в будь-якому разі, якщо конфронтація дійде на рівень ядерного протистояння, ми зможемо бути тільки свідками цього. Тому треба це просто з цікавістю аналізувати і думати, що нам повезло, що ми народилися в більш історичні часи, ніж всі ті, хто жив до нас. І я б сказав, що ніж всі ті, хто буде жити після нас, тому що після нас може нікого і не бути. Так що це найщасливіша доля в історії людства.
Подивитися всю трансляцію дискусії можна на сторінці телеканалу Т В А у Фейсбук. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.